Як експерт з перепрограмування мислення, хочу з вами дечим поділитись. Ви ніколи не думали, що все, що у нас було в старому житті, те, що нам передали наші бабусі та мами, це все потребує еволюції, тобто певного апгрейду. На все, що ми робили раніше, потрібно робити абсолютний перегляд того, що ми робили, і це все потрібно, як вам правильно, перефор-, переформатувати, а дещо взагалі удалити. Візьмемо сферу їжі, наприклад. Дивіться, наші бабусі передали нам, що вони всі продукти солили, маринували е, і так далі. Да, там робили, переводили їх в іншу форму. І колись тоді це було ок і норм. Але сьогодні інше життя, інша енергія на планеті, все змінюється, трансформується. І тобто те, те, що було, наприклад, там ще десять років ок, сьогодні вже не ок. Тобто сьогодні воно вже має отримати апгрейд, зміни. Да? От, наприклад, я знаю, що за останні там п'ять років багато людей, і навіть з мого оточення, припинили варити варення, наприклад. Це круто. Вони все це переобразували в що? Заморожують, да, там ягіди дуже багато, правда, з нас? Дивіться, а, так само, поняли, да? Потім всі ці безкінечні засолки, закрутки. І я розумію, що для когось це буде просто як здрасті ця інформація. І все ж, дивіться, це все програми, мої хороші. От ми з вами живемо, ми навіть дуже багато навіть не усвідомлюємо, що то все вже не потрібно робити. Просто я розумію, що а як же жити, а що їсти, а що пити. Ну, я, ем, можливо, я зараз кажу дещо таке, що у вас в голову не вкладеться, але ем, я, наприклад, в своєму житті дуже багато років нічого не закривала, не закатувала, вообще нічого не робила. Бо я жила в квартирі, мені це вообще не потрібно було. Но я не хотіла вообще з цим заморочуватись. Ви знаєте, я вам чесно кажу, я, я не голодувала жодного дня. І в мене не було такого, щоб я, прям мені оця закрутка, вона мене врятувала. Ну, чесно кажу. Я не сперечаюсь, що в тебе щось по-іншому, але я вам хочу просто подати сьогодні інформацію трошки іншу.